Мені тут прийшла така ідея. Я досить довго думала стосовно наступного подкасту, бо знаю, що вам ця тема дуже зайшла, і я думала, які б теми проговорити, яких би гостей запросити, ведучого чи самій вести подкаст. А потім думаю, чекайте, а що якщо зробити головними гостями подкасту саме вас, мою аудиторію? Це ж дуже кльово, коли є живі питання, живі відповіді в моменті, і ви відчуваєте себе частиною цього всього. Тобто це і не вебінар, де я готую якісь там теми і вам їх начитую, немов лекцію, і не подкаст в його такому класичному проявленні. Це така якась комбінація вебінар-подкасту. І мені здалося, що це кльова ідея. Я її хочу протестувати разом з вами і спробувати. Я придумала назву для цього проекту. Назва його буде «Голоси». Я закріплю форму, в якій ви можете написати своє питання або анонімно, або ні, як вам комфортно. Або ж задати його безпосередньо на самому вебінарі подкасті «Голоси». І там я буду з вами справжньою, без фрік-образу, без маски. Це буде дуже тепло, дуже душевно, ніби ми сидимо і спілкуємось з вами на кухні. Пишіть в коментарях «Голоси», і я скину вам посилання на форму. А ще спробую закріпити посилання на форму для збору всіх цих питань у шапці профілю на деякий час.